Джаз – музика перемоги. Тепер в Одесі концерти джазових музикантів проходять саме під таким гаслом. Міжнародний день джазу, який відмічається тридцятого квітня, для нашого міста своєрідний марафон. І справжнім подарунком для шанувальників цього направлення в музиці став концерт Сергія Терентьєва.
Выступление Сергея Терентьева – это не только представление заслуженного артиста Украины, это эм, общение с мастером, который абсолютно владеет тайнами рояля.
Маестро «Шовкові пальці». Саме таке звання Сергій Терентьєв отримав на джазовому фестивалі в Швейцарії. Його концерти в Одесі – це завжди свято для тих, хто захоплюється і джазом, і класикою. Тому зал Всесвітнього клубу одеситів цього вечора був переповнений.
Я всем вам предлагаю позволить себе полетать вместе с маэстро, потому что сегодня не как никогда нынешняя программа открывается романтическими импровизациями.
Джазові імпровізації, фантазії на теми популярних мелодій, твори композиторів різних епох – бароко, класицизму, романтизму – для маестро немає неможливого.
Есть еще обозначенный Шопен, потому что романтический подъем. Сегодня все ищут и тепла, и размышлений. Как это будет, как это будет звучать, от вашего сердца зависит еще и отношение маэстро. Сергей Владимирович Терентьев, наше достоинство, достояние.
Одеса завжди вважалася столицею джазу. По-перше, саме тут народився Леонід Утьосов, який організував перший в Україні джазовий оркестр. Створення джаз-клубів, проведення фестивалів – ці традиції продовжуються і сьогодні, попри війну, під гаслом «Джаз – музика перемоги».